Глухота не вирок. Місяць тому двом діткам із втратою слуху зі Львівщини та Миколаєва встановили кохлеарні імпланти. Операцію виконали у львівській лікарні «Охматдит». Нині юні пацієнти разом із батьками знову приїхали до міста Лева, аби їм встановили спеціальні зовнішні пристрої. З їхньою допомогою діти мають почути перші звуки та почати повноцінно пізнавати світ.
Реакція може бути різна, або зацікавленість, або сльози.
Держи руку, щоб не
Воно, можливо, не так видно по лиці, тому що, ну, ми вже дуже багато переживаємо всякого, але взагалі дуже таке воно за душу щимить і дуже так і раді, і якось і плакати хочеться, і страшно, тому що це, ну, така важливий такий крок в її житті.
Зовнішня частина сприймає звуки, через магнітик передає на внутрішню частину, той через електрод передає на слуховий нерв, і тоді дитина чує.
Вартість одного кохлеарного імпланта коливається в межах 25 тисяч доларів. Для батьків маленьких пацієнтів це нічого не коштує, адже Охматдиту обладнання подарували американські колеги. Більше того, цьогоріч держава фінансуватиме для лікарні закупівлю 10 таких імплантів.
Ми включені в державну програму, де кожного року ми будемо отримувати 10 кохлеарних імплантів безкоштовно для наших пацієнтів. Підготовка йшла роками, але зараз ми маємо команду, яка може це робити, маємо міжнародну підтримку фахівців з Бельгії, Польщі, Європи, які допомагають.
Після підключення імпланту дітям налаштовують звуки мінімальної гучності, щоб вони звикали. І з часом вона зростатиме. Також пацієнти працюватимуть з реабілітологами та з педагогами мови, допомагатимуть дітям, які не чують не лише з Львівщини, але й з усієї України.